Ось і все, ми зробили цей крок. Зачинились для нас двері школи, та останній, як перший дзвінок, ми не зможем забути ніколи.
І обличчя весело сумні, час дитинством щасливим прощання, це надії цвіли навесні, і любов ніби й перша й остання, і любов ніби й перша й остання.
Хай вітер юний знов п'янить, світанок піснею горить, хай в серці мрії оживуть, хай у душі зірки цвітуть, шкільні роки нам не забудь, шкільні роки нам не забудь, шкільні роки нам не забудь, шкільні роки нам не забудь. Світлі мудрі слова вчителів, як життя незабутні уроки, і пісні тих шкільних вечорів, вірних друзів замріяні кроки.
Зрілі книги, як перший буквар, біля дошки хвилини тривожні, і сердець невгамований жар, стерти навіть роки неспроможні, стерти навіть роки неспроможні.
Хай вітер юний знов п'янить, світанок піснею горить, хай в серці мрії оживуть, хай у душі зірки цвітуть, шкільні роки нам не забудь, шкільні роки нам не забудь, шкільні роки нам не забудь, шкільні роки нам не забудь.
Мої дорогі випускники, сьогодні особливий день, ваш випускний. Він наповнений радістю, гордістю, незабутніми спогадами про наші спільні шкільні роки. Але він наповнений сумом. Чотири роки ми навчалися в умовах дистанційного навчання, війни, під звуки сирен, вибухів, без світла. Проте ви зробили величезний крок у своєму житті, і я вірю в те, що кожен з вас здатен на великі справи. Пам'ятайте, що у вас завжди є рідні серцю люди, готові підтримати вас у будь-який момент. Це ваші батьки. Поважайте їх, дослухайтесь до їх порад. Пам'ятайте, мама поганого не порадить. Разом з вами ми пройшли нелегкий, але цікавий шлях. Ми разом вчилися, пізнавали світ, долали труднощі, раділи перемогам. Сьогодні закінчується шкільна епоха і починається нова. Не бійтеся змін, не бійтеся нового. Кожна зміна – це можливість вирости і стати кращим. Я дякую вам за те, що ви були частиною нашої шкільної спільноти. Ваші досягнення, ваша енергія, ваша відданість завжди надихали нас на великі справи. Пам'ятайте, що ви завжди можете звертатись до свого класного керівника, до вчителів за підтримкою, за порадою. Ми будемо радіти вашим досягненням і перемогам, допоможемо в складних ситуаціях. Я пишаюсь вами, ви розумні, талановиті, цілеспрямовані. Бажаю вам знайти своє покликання, реалізувати всі свої мрії та бути щасливими у кожному моменті вашого життя. Зустрічайте новий день з посмішкою, з вірою в свої сили. Ви творці свого життя і майбутнього. Кожен ваш крок хай буде направленим до мрії, а кожна проблема – лише шанс стати сильнішим. Не, дося... не зупиняйтесь на досягнутому. Завжди прагніть до нових висот, до нових звершень. Все буде добре. В добрий путь.
Вітаю, любі випускники! Сьогодні ви закінчуєте один з найяскравіших етапів у своєму житті. Шкільні роки минули, і ви готові війти у новий світ дорослого життя. Це великий крок, і я вірю, що кожен з вас готовий до цього виклику. Бажаю вам відкрити для себе нові горизонти, здійснювати мрії і досягати цілей. Нехай амбітні плани стануть реальністю. Бажаю сміливо йти вперед, не боятись перешкод і чекати від життя тільки гарного. Успіхів вам усьому!
Шановні батьки, спасибі вам за таких гарних, талановитих учнів. Мені дуже приємно було бути класним керівником стільки років, керівником для ваших дітей. Я дякую вам, батьки, за виховання нового покоління, яке, я вірю, зможе змінити наш світ найкраще. Бажаю всім успіхів, миру, злагоду, щастя у родинах.